Теремок. Стояв у полі теремок. Побачила його мишка. Терем, терем, теремок. Хто в теремі живе? Ніхто не озивається. Увійшла тоді мишка в теремок та й стала собі жити. Тут пристрибала жабка. Терем, терем, теремок. Хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти до себе. А будеш мені допомагати по господарству? Звичайно, буду. І стали вони жити разом. Живуть так день, живуть другий, жабка воду носить та їжу варить, мишка шиє та пере, а прибирають у теремі разом. Біжить якось зайчик, побачив теремок і питає. Терем, терем, теремок, а хто в теремку живе? Я мишка шкреботушка, я жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Ходи до нас жити. І стали вони жити разом. Іде якось лисичка-сестричка і собі до теремка. Терем, терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка шкреботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка. Йди до нас жити. І стало їх четверо. Прибіг якось вовчик-братик. Терем, терем, теремок, хто в теремі живе? А йому відповідають: Я мишка шкреботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, а ти хто? А я вовчик-братик. Заліз вовк у теремок, і стало їх п'ятеро. Аж ось суне ведмідь, клишоногий, великий, кудлатий. Побачив теремок і собі до нього. Реве з усіх сил. Терем, терем, теремок, хто в теремі живе? Тихо в теремку, всі причаїлися, ніби й удома нікого немає. Та ведмідь не заспокоївся і знову реве. Раптом йому у відповідь. Я мишка шкреботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я вовчик-братик, а ти хто? А я ведмідь. І поліз у теремок. Лізе, та ніяк в нього не виходить. Ось він і каже: Буду я на даху жити. А ти нас не задавиш? Не бійтесь, не задавлю. Тільки зліз на дах, а терем так і розвалився. Розбіглись звірі в усі боки, ледве врятувались.